Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, та жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове. Ні, ударить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе. І щорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай хоч сонця нап'ються, поки ще мороз їх не зборов. Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, та жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове. Ні, ударить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе. І щорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай хоч сонця нап'ються, поки ще мороз їх не зборов.